Реально як на голках. Хвилююсь! Ortofon Concorde D J, Scratch, Digital Club, Elite і V N L. Сьогодні поговоримо про діджейські голки. І е, якщо ви діджей, проявіть діджейську солідарність і одразу поставте лайк цьому відео. Ви ставите лайк, я ставлю вертак. Скажіть мені так! Це канал I A M Audio, студія Руками Production, і я Mr.Sunny. Вперед! Бум! А-а-а! Ну все, завалилось. Трохи історії. Вертак на музичний інструмент перетворив Кул Герк. У сімдесятих він проводив шалені паті у Бронксі і подарував світу перші діджейські техніки зведення платівок з двох вертаків і став при цьому засновником хіп-хоп і діджеїнгу. Невдовзі діджеїнг оформився в помітне явище і понеслося. Діджеї збираються на паті, фестивалі, рейви, пакують десятки вінілів в сумки, беруть свої улюблені голки. Але технічний прогрес не стоїть на місці. На зміну вертакам прийшли сі ді-програвачі. сі ді-диски майже замінили вініл, діджейська валізка зменшилася втричі. Далі на зміну сі ді-дискам прийшли флешки. Діджейська валізка помістилася просто в гаманець. Додалася кнопочка Synchronize, і точка входу у діджеїнг впала нижче плінтуса. Діджеїв за пультом почали витісняти селебриті, фріки і всі охочі до легкої слави. Здавалося, це шлях в нікуди. Якби не повернення до основ, до платівки, програвача та голки. Можна довго сперечатись про переваги аналогу або ж цифри, але ніхто не заперечить, що діджей, який грає з платівок в порівнянні з інстаграм-діджейчиками, має більше хардскілів. Від вміння синхронізувати швидкість треків на платівках до розуміння, яку ж голку встановити. І отут я плавно підійшов впритул до нашої сьогоднішньої теми. Діджейські голки! Я трохи про них розповідав у відео про історію Ortofon і, як завжди, посилання у правому верхньому кутку, але там ми робили акцент на аудіофільські голки, а в цьому відео ми детально розглянемо саме діджейську лінійку. Мені, як людині, яка тільки увірвалася у світ вінілу, це вкрай цікаво. Ortofon на діджейському ринку є одним з найпопулярніших брендів. З початку експансії клубної музики компанія зайняла топове місце і надала діджеям один з найзручніших картриджів у світі, а саме Concorde. Його дизайн з'явився ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Його перевагами були і залишаються пряме підключення хедшела до тонармів, легка зміна стилуса, також тонкий носик конструкції, що дозволяє бачити платівку і точно встановлювати голку на потрібну точку. За сорок років свого існування Concorde удосконалювалися більше всередині, аніж зовні. Так само лінійка ем ка два зазнала наступних апгрейдів. Голка була повністю перероблена, стала жорсткішою та легшою, а товщина стінки кантилевера була зменшена порівняно з попередніми поколіннями. Оновилась підвіска картриджа, змінилась формула ущільнюючого гумового матеріалу навколо кантилевера. Доопрацьовано алюмінієвий корпус з мідними котушками. І це все звучить, звісно ж, класно, але Зацініть оце. Тепер можна змінювати тримач. В старих моделях він був єдиним цілим з картриджем. Тому якщо тримач ламався, то це була проблема. Зараз, якщо він зламається, то його легко можна поміняти, ну або просто замінити на інший колір, якщо вам хочеться. Я розклав п'ять варіантів згідно зростанню ціни. Concorde D J, Concorde Scratch, Concorde Digital, Concorde Club, Concorde Elite. І уважні про вже помітили, що в цій колекції не вистачає Concorde Mix. Mix найдешевший, дев'яносто дев'ять євро. Він вважається входом в діджейську професію і непоганим варіантом для старту. Але я хочу акцентувати увагу саме на більш продуктивних голках для діджеїв. Тому перша розпаковка – Concorde D J. Під футляром трошки корисної та безкорисної макулатури та гумова прокладка. І головне, сам картридж. Яскраві спортивні кольори, дизайн включає зображення, що нагадує фейдери пульту. Про звук багато лестощів ви не почуєте. Просто нормальний прийнятний звук. Картридж має сферичний стилус і прекрасно відстежує канавку звукозапису та гарантує низький знос платівки. Можна не боятися робити back-cueing на точку, трошки, можливо, скречити, але для цієї теми краще все ж таки підходить наступний Concorde. Ой, не можу. Де тут бив? Concorde Scratch. Малюнок на корпусі натякає, що цей стилус витримує скретчинг. Такий картридж зносостійкий і має високий рівень продуктивності по всім параметрам. Завдяки дуже високій вихідній напрузі десять мілівольт він ідеально підходить для скретчингу. Сферична голка під час скретчингу менше травмує платівку, і, до речі, діджейські картриджі сильніше тиснуть на платівку у порівнянні з звичайними. Сила притиску голки аудіофільського картриджу зазвичай у межах півтора-два з половиною грам, а в діджейських встановлюється одразу три-чотири грами. Тому так, діджейські платівки відпрацьовуються набагато швидше. Більше того, в реальній ситуації, в розпал там рейву або чогось іншого, у діджея не завжди є час, можливість точно налаштувати силу притиску. І часто цей процес відбувається просто на око, нашвидко, наближено. Ortofon вже давно врахував цей практичний момент і тому оснащує свої моделі посиленими жорсткими кантиліверами, щоб похибка в пару грамів не стала трагічною для картриджа. Угу.
Це по сценарію, так треба. Клас. Concorde Digital. Цей червоний картридж з блискавкою на корпусі стилуса призначений для роботи з D V S – Digital Vinyl System. З ось такими вінілами, на яких є тайм-код. Зараз все поясню. На перший погляд така платівка виглядає як звичайна. Але замість треку на ній записано спеціальні коди часу, а саме тайм-коди. Вони відстежують рух голки по платівці, по платівці і прив'язують цю інформацію до цифрового треку, який ви обрали, ну, наприклад, на тракторі. Ну, така от програмка красива. Тепер платівка контролює цей трек.
One more time, baby, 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 baby.
До речі, як звучить тайм-код без підключення до програми? А якось так. Live input. Minimal. Тепер, коли ми розібралися з D V S, лунає питання, чому ж Concorde Digital краще підходить до тайм-кодів? <laughs> Де це питання? Сам запитав, сам відповім. Ну, а, такий картридж створений для того, щоб продовжити термін служби вінілів із тайм-кодом і мініз... мінімізації о, помилок при декодуванні. <laughs> Мені так само ця функція потрібна. Оптимізована вихідна напруга десять мілівольт максимізує. Та що ж це таке? Мінімізує, максимізує. Хто це писав? Максимізує співвідношення, сигнал, шум, аудіо, що подається до програмного забезпечення, що призводить до кращої інтерпретації сигналу тайм-коду. Водночас Digital можна спокійно використовувати із звичайним вінілом, і ця універсальність подобається багатьом діджеям. Треба ще раз, бо це мінімізація, максималізація.
Мені подобається. Мені теж прикольно. Подобається.
Можна, да, поміняти? Повернувся. О! Ай!
Нормально.
Боляче. Піднімаємося по сходах цін вище. Concorde Club. Діамант, намальований на корпусі, щось повинен означати.
Так, він вказує на те, за що ж ми платимо більше. За стилус еліптичної форми. Така голка має більшу площу контакту з звуковідбитком на платівці, і це дозволяє голці вилучати складніші деталі звукозапису. Ви почуєте більш чіткі та прозорі верха, звук більш динамічний і зібраний. Але ж треба ще зважати, що якщо ваша платівка не першої свіжості, то така ж голка підкреслить весь бруд, що зібрався на платівці. Вихідна напруга Club вісім мілівольт потребує меншого посилення від попередніх підсилювачів, забезпечуючи чистіше відтворення звуку та меншу залежність до зворотнього зв'язку у клубі. А дома чи в студії це знахідка для того, щоб якісно оцифрувати свої колекційні платівки, і запис вінілового діджей-сету з цією голкою надасть більш такого виразного звуку вашому міксу. Найдорожчим з серії Concorde є картридж Elite. Він майже в чотири рази дорожчий за картридж Concorde MKII DJ. Звісно, по мірках аудіофільських голок це дуже солодка ціна, бо хай-файні голки часто починаються, тільки починаються з цієї суми і далі перетинають рівень тисячу баксів за одиницю. Але з точки зору діджейських голок це вже занадто. Тож, що підносить цю серію на рівень преміум класу? Почну з золота. Так, це справжнє золото. Ну, тобто золоте нанесення. двадцяти трьох, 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 <laughs> двадцятитрьохкаратне гальванічне золото. На звук, звісно, воно ніяк не впливає, а ось на рівень заздрощів, ну, може так трохи і вплинути. Основна перевага цього картриджу полягає в тому, що передові технології хай-файних голок Ortofon взяли і перенесли у Concorde. Ця еліточка гарантує якість звуку, яка не властива діджейським ем ем картриджам. Почнемо з самого стилуса. Це ну діамант. Що це означає? У більшості картриджей на металевий хвостовик стилуса кріпиться шматочок діаманту, а у випадку з Nut Diamond весь наконечник складається з суцільного діаманту, що зменшує рухому вагу стилуса і дозволяє йому акуратніше взаємодіяти з канавкою. Більш того, цей діамант заточений у формі еліпсу. Як я вже казав у цьому відео, еліптична голка пірнає глибше у канавку та витягає на поверхню високу деталізацію звуку. З цією голкою у вас не залишиться питань, де дзвінки хай-хети, а де високі ноти вокалу Дони Саммер. Взагалі тут все наворочено. Інженери розробили спеціально жорстку алюмінієву магнієву консоль, прокачали систему катушок, оновили гумову підвіску і в результаті зробили картридж для діджеїв на пенсії, які будуть обережно торкатися голочки, здавати з неї пилинки та не сильно навантажувати діджейськими фінтами або ж скретчингом. Хоч такий картридж можна реально юзати в реальній діджейській практиці, я б не наважився і надав перевагу студійній роботі або ж домашньому прослуховуванню Golden Hits вінілів. А після використання я б знімав картридж і ховав його у сейф. Золото все ж таки. Ну, до золотого Technics.
Якщо ж серйозно, то Elite – це золота середина між діджейськими голками не за всі гроші світу і аудіофільськими голками за всі гроші світу. Проте, знову нагадаю, для діджея голка – це розхідний матеріал. В ідеальних умовах голка працює від п'ятисот до тисячі годин роботи. А в реальних клубних умовах, ну, мабуть, у десять разів менше. Тому цінується практичність, зносостійкість і прийнятна ціна. Такі параметри властиві моделі V N L. О боги! Уху! Все, залишаємо. Шоки. V N L за сто євро. Цей картридж розроблявся спеціально для високих вимог турнтейблістів, тобто скретчерів. Тому основні вдосконалення стосуються міцності і жорсткості конструкції. Ortofon доповідає, що для цього були задіяні усі можливості, включно з ультразвуковим зварюванням компонентів, ультраточним роботизованим монтажем та іншими ультранавороченими технологіями. Картридж можна встановити на будь-який хедшел, який вам до вподоби. До речі, вподобайте хедшел S A чотири від Ortofon. Дизайн картриджу вібрав усі практичні потреби скретчера. До речі, подібне рішення та блоковий дизайн колись пропонувала компанія Shure ем сорок чотири сім, аж до того часу, коли у дві тисячі вісімнадцятому році оголосила про припинення випуску усіх своїх фонопродуктів. Ну, на мою скромну думку, картридж V N L просто ідеально прийшов на заміну. Якщо ця заява спірна, то прошу піонерів діджеїнгу написати свою думку на цю тему десь так у підписах до цього відео, в коментарях. Ще одна продумана опція моделі V N L – це можливість підібрати стилус потрібної жорсткості. Існує два, <laughs> три варіанти. V N L один – це м'який, V N L два – середньої жорсткості і V N L три – жорсткий. Отже, скретчери обирають цей картридж, бо він зносостійкий та впевнено тримається в канавці, а клубні діджеї не цураються V N L, бо він надає оптимальну якість звуку за дуже оптимальну ціну. До речі, цікава особливість ем ка два картриджів – це ультракороткий період обкатки. Раніше діджею треба було пару днів розношувати голки, ну наче нові кросівки. Зараз їх можна дістати з коробки і вони будуть готові до роботи. Стосовно звуковідтворення картриджів. Якість звуку відповідає функціональним завданням діджея. Зазначу, кожна голка лунає із своїми нюансами, які можна почути. В описі відео ми залишаємо посилання на файли, записані з представлених голок. Качайте, слухайте, порівнюйте. Насолоджуйтесь якісним звуком і нашим смаком.
Висновки. Ну які можуть бути висновки? Я вкотре переконався, Ortofon – це фірма. Це перевірений стандарт в індустрії. Лінійка ем ка два. Це сміливий крок компанії. В той час, як деякі конкуренти пішли просто в кювет і закрили свій бізнес, Ortofon продовжив вдосконалювати свої картриджі. З представлених особисто мені дуже сподобався картридж V N L, і о, якщо я буду збирати колекцію вінілу, то придбаю, придбаю саме ці голки. Але ось зараз особисто мене влаштовує універсальність Concorde Digital, вона відпрацьовує з D V S відмінно. Ну і, звісно ж, я не проти стати власником золотого Elite. Але... Але зараз важливіше донатити на всі можливі запити наших захисників. Я вірю, що у нас дивляться саме такі соціально відповідальні люди і що ви вже сьогодні зробили свій внесок в нашу перемогу. А якщо ще не встигли, то можете знайти в описі цього відео збір, ініційований одним із засновників компанії Аверо та каналу I A M Audio Андрієм Криволаповим, збір на так звані крила і очі, а саме на дрони для З С У. Приєднуйтеся до важливої ініціативи. Приєднуйтеся так само до нашого каналу, натискайте на дзвоник, також знайдіть всю творчу команду у соцмережах руками Продакшн та Mr.Sunny і чекайте на нове відео. Щасти!